дванадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року відбулося засідання восьмої позачергової сесії районної ради. На сесії зареєструвалося двадцять шість депутатів. Пленарне засідання вів голова районної ради Олег Банах. Згідно запропонованого порядку денного, депутати розглянули питання про внесення змін до районного бюджету Золочівського району на дві тисячі шістнадцятий рік. Рішення депутати підтримали одноголосно.
Переглянули на колегії і фінансове управління, переглянули свої можливості нашого району і за рахунок зменшення асигнувань на місцеві пільги, в зв'язку з тим, що місцеві пільги кошти не використовуються, а люди використовують можливість оформлення субсидій, є залишок асигнувань, а також з резервного фонду двісті тисяч зняття, щоб виділити субвенцію державного бюджету на придбання житла для учасника АТО. Також з, з обласного бюджету виділено кошти так, на придбання комп'ютерів для загальноосвітніх шкіл, відповідно потрібно співфінансування тридцять сім тисяч п'ятсот п'ятдесят, які також необхідно перенести в бюджет розвитку. Це такі питання, які сьогодні потребували позачергової сесії. Але от віддаю відповідь на запитання, чому всі інші питання виносяться. Значить, головні розпорядники коштів, ми фактично то фінансове управління спонукало їх для того, щоб вони переглянули вчасно свої бюджетні асигнування, щоб не допустити заборгованості по заробітній платі. Ті кошти в них є, і вони в середині в себе переглядають свої асигнування. Тому через комісії не потрібно було, пере... це є не додаткові асигнування, то є вже ті, які є затверджені сесією.
Ми зібрали позачергову сесію районної ради фактично з необхідністю провести деякі зміни до бюджету, але головна мета наша була в тому, що ми маємо допомогти купити квартиру е, учаснику АТО. І сьогодні є раз, він сказав, інвалід є, інвалід першої групи, і держава виділила йому на придбання квартири, де не сказав, не то, чотириста двадцять п'ять тисяч, так? чотириста двадцять п'ять тисяч гривень. Там виявили бажання квартиру закупити у Львові. Ну і десь ми маємо певні напрацювання із Юрієм Зіновичем, ми проговорили ті питання, і ми проговорили з адміністрацією, що ще з районного бюджету треба допомогти, щоб купити відповідну квартиру. Трохи непопулярні речі буду казати. Я буду просити засоби масової інформації видруковувати всіх тих, хто ходить на сесію, хто не ходить на сесію. Є питання про те, що всі йшли, всі мають якісь, від, від, представляють якусь партію, яка є в районі, і розумієте, коли були вибори, кожен мав певні амбіції, і всі йшли на вибори, бо хотіли бути депутатами. У нас такий прецедент, що ми не можемо зібрати повноцінну комісію.
Йде питання про те, я би не хотів нікого лякати, ні, нікого там не, не знаю, як то правильно висловитися, але ми вже десь з юристом проговорили ті питання. Йде питання, що законодавство говорить про те, що якщо депутат там певну кількість разів не відвідує комісії, не відвідує сесії, то його просто можна відкликати від депутата, тому що він не працює. Шановні, я би не хотів до таких крайностей, щоб ми десь йшли, але я прошу вас, ми не так часто сесії збираємо.
Є внесені зміни до податкового кодексу, відповідна постанова стосовно неприбуткових організацій. Це відноситься до всіх і е, загальнонавчальних закладів, і об'єктів охорони здоров'я, і фондів, і партій, і всіх решта. Значить, з перш, до першого січня, хто не внесе зміни у е, єдиний реєстр, то будуть всі рахуватися прибутковими організаціями. Тому дивіться, яка напрацьована лінія. Це є дуже проблематично, бо великий наплив тих організацій, це робить Державна фіскальна служба, чи податково ми називаємо, так? Для того, щоб встигнути це зробити, напрацьований такий механізм на території області. До п'ятнадцятого грудня всі повинні здати так звані реєстраційні заявки і ті статути чи положення, на підставі яких функціонує та чи інша організація чи структурний підрозділ у податкову. До двадцять п'ятого грудня треба внести зміни у статут чи положення.